Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий гаджет. Це XGIMI Vibe One, а саме акумуляторна версія з повноцінною операційною системою та підсвічуванням корпусу. Хоча з першого погляду не ясно, але це портативний проектор із дуже оригінальним дизайном, який відтворює зображення в якості Full ейч ді і має звук Dolby Audio, розроблений спільно з фахівцями джей бі ел. Але є певні стереотипи, що від портативного проектора багато очікувати не варто. Тож зараз перевіримо, чи дійсно це так, а чи може й навпаки ця модель може повноцінно замінити стаціонарний проектор. Тож давайте розпочнемо. Ну але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, підписочку на канал оформляєте, якщо ви ще цього не зробили. Ну а ми летимо далі. Хоча дизайн в проекторі далеко не на першому місці по важливості, але я не можу його оминути. XGIMI Vibe One дуже оригінальний. Він більше схожий на стильний гаджет для кемпінгу, ніж класичний мультимедійний пристрій. Він має форму циліндра з ручкою, і така конструкція нагадує портативну лампу. Ручка не просто для транспортування, вона кріпиться до основи через поворотну платформу, що дозволяє нахиляти проектор під різними кутами. Його можна без проблем спрямувати на стіну, нахилити вгору для перегляду на стелі або встановити на столі під кутом, не використовуючи додаткових підставок. Пропонується два варіанти забарвлення – сірий та яскравий з поєднанням жовтої ручки і синьої основи. Крім того, до комплекту входять наліпки, які можна наклеїти на корпус. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Коли проектор не використовується для перегляду, він може світитися теплим м'яким світлом у різних кольорах. Це так званий Ambient Light Mode – декоративна підсвітка основи пристрою з восьмома кольорами. Її можна використовувати як нічник або для створення атмосфери на вечірці навіть без проекції. Сам проектор має лише базові роз'єми ейч ді ем ай, ю ес бі ей і окремий ді сі роз'єм для живлення. Весь інший контроль здійснюється через пульт на Bluetooth. До речі, проектор компактний, його висота трохи більше тридцяти сантиметрів, вага близько один кілограм чотириста грамів, що зовсім небагато. Тож дійсно його зручно брати з собою кудись в поїздки чи в гості, а не лише використовувати вдома. У комплекті поставки адаптер живлення з ді сі кабелем, Bluetooth пульт із батарейками та наліпки для кастомізації корпусу. Одним із найзручніших моментів у використанні Vibe One є те, що він майже не потребує налаштувань перед переглядом. Проектор самостійно і безшумно фокусується, вирівнює зображення і підлаштовується до розташування у просторі. Автофокус тут працює моторизовано без потреби у фізичних регулюваннях. Якщо змінити відстань до стіни або перемістити проектор, фокусування оновиться автоматично, без вашого втручання. Причому робить це плавно і непомітно. Картинка не скаче і не переривається. Так само і з геометрією. Якщо проектор стоїть під кутом, система автоматично виправляє трапецеподібне викривлення і робить зображення прямим. Корекція працює як вертикально, так і горизонтально, тож навіть при розміщенні збоку або під нахилом ми отримуємо потрібне зображення. Сама конструкція Vibe One дозволяє легко змінювати кут проекції завдяки гнучкому нахилу корпусу в межах до ста шістдесяти градусів. Звісно, технічні межі є, при занадто великому перекосі зображення вже не буде таке гарне і в такому разі доведеться втручатись вручну. Але у більшості випадків автоматика справляється. Що ж стосується якості зображення, звісно, максимум проектор може видавати Full ейч ді, це справжні тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, але для когось цього достатньо, а для когось буде мало. Я особисто звик до вищої роздільної здатності, тому не можу сказати, що зображення мене приємно здивувало, але ж слід не забувати, що ми маємо справу з портативним і навіть доступним проектором. При правильних налаштуваннях картинка виглядає чіткою, без розмиття. Що стосується підсвічування, то проектор використовує лед лампу з яскравістю на рівні двісті п'ятдесят ай ес о люменів. Цей показник вказано за міжнародним стандартом ай ес о двадцять один сто вісімнадцять, тобто це реально сертифікована яскравість. Багато конкурентів з AliExpress вказують фіктивні люмени, які не мають нічого спільного з вимірюванням в лабораторії. Звісно, це небагато, тому Vibe One варто розглядати як варіант саме для вечірнього перегляду. У денному світлі або яскравому освітленні приміщення зображення блякне, втрачає контраст і кольори зображення майже не видно. Звісно, ми не можемо зараз протестувати його при сонячному яскравому світлі, але я впевнений, що це буде погано. В темряві все прекрасно. Проекційний діапазон досить гнучкий, він приблизно від шістдесяти до ста двадцяти дюймів. І хоча офіційно виробник вказує, що максимальний розмір кадру може сягати сто п'ятдесят дюймів, варто розуміти, що зі збільшенням площі яскравість падає і якість зображення також. Оптимальне співвідношення десь до ста дюймів. У цьому діапазоні картинка виглядає яскравою, а фокус не пливе по краях. Контрастність на рівні тисяча п'ятсот до одного – це типовий показник для лед проекторів такого класу. В реальності чорний колір виглядає радше темно-сірим, особливо у сценах з нічною палітрою. А от звучання у Vibe One приємно дивує для такого компактного формату. Два динаміки по три вати, налаштовані джей бі ел, створюють відчутно широкий та об'ємний звук, ніж очікуєш від портативного проектора. Також Vibe One можна використовувати як звичайну Bluetooth-колонку. Просто підключіть смартфон по Bluetooth і слухайте музику навіть без відео із ambient підсвіткою. Одна з найбільших переваг Vibe One – це повноцінна операційна система Google ті ві. Це не урізана версія чи стороння прошивка, а справжня платформа Android ті ві нового покоління з усіма її можливостями. Завдяки цьому проектор можна використовувати як самостійний мультимедійний центр без жодної зовнішньої приставки. Тут уже попередньо встановлено популярні застосунки, серед яких Netflix, YouTube, Prime Video, Disney плюс, а також інші сервіси з Google Play, включно з іграми, медіапрогравачами чи утилітами. Є підтримка Chromecast, тож можна транслювати зображення зі смартфона або ноутбука прямо на проектор. На відміну від багатьох бюджетних моделей, тут офіційно підтримується ліцензований Netflix. Усе працює з коробки, без сторонніх А П К чи браузерів, а підтримка Dolby Audio додає глибини звучання під час перегляду відео. Одне з перших питань, яке виникає при знайомстві з портативним проектором, скільки він може працювати без розетки. У випадку з Vibe One відповідь проста – трохи більше години, якщо говорити про перегляд відео. Всередині встановлено акумулятор на тридцять вісім з половиною ват годин, і цього приблизно вистачає на одну годину двадцять хвилин у так званому еко-режимі. Саме стільки часу він здатний показувати відео без підзарядки, знижуючи яскравість, щоб протриматися довше. Якщо ж вимкнути енергозаощадження і дати повну яскравість, батарея розрядиться ще швидше, орієнтовно за годину або й трохи раніше. І тут нічого не вдієш, така автономність наразі є, мабуть, головним компромісом цієї моделі. Проте ми можемо під'єднати зовнішній павербанк з підтримкою ю ес бі Power Delivery шістдесят п'ять ват через адаптер або кабель, сумісний із ді сі роз'ємом живлення. Це дозволяє продовжити перегляд навіть без розетки. XGIMI Vibe One – це чудовий вибір для тих, хто шукає свій перший проектор. Він не потребує технічних знань, швидко запускається, видає базову картинку і добре звучить. Цілком підійде для перегляду відео в компанії та для відтворення мультфільмів для дітей. Але для домашнього кінотеатру його можливостей недостатньо. Якщо ви хочете більш яскравий варіант з роздільною здатністю вище або з лазерною проекцією, варто глянути на модель серії XGIMI Horizon. Але для мобільного кіно, вечірок, подорожей і дитячого контенту Vibe One Pro справді дуже крутий досвід за свою ціну. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити, написати свою думку під цим відео в коментарях, що ви думаєте на рахунок такого портативного проектору, і, звичайно, друзі, подивитися, що ви підписані на канал. Якщо ні, зараз зробити підписатися і можна та й кнопочку спонсорувати натиснути. Це вкрай допомагає розвитку каналу. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.